Святий Миколай – це уособлення доброти, милосердя і віри в дива. Його постать із давніх часів надихала людей бути співчутливими, допомагати тим, хто цього потребує, і дарувати надію у найважчі моменти життя. Святий Миколай завжди приходить туди, де потрібна його підтримка, незалежно від обставин чи відстані. У мирні часи його візити завжди наповнювали наші домівки теплом, радістю та святковим настроєм. Але зараз, у період повномасштабної війни в Україні, його місія стає ще більш важливою. Святий Миколай приходить до кожного українця, аби нагадати: навіть у найтемніші дні варто вірити у добро, залишатися людяними та допомагати одне одному. Він розуміє, що цьогорічні свята для багатьох будуть непростими. Війна торкнулася кожної родини, кожного серця. Багато хто зустрічає свято далеко від дому, під звуки тривог чи в холодних окопах. Але Святий Миколай нагадує, що наша сила у єдності. Він приносить нам не лише подарунки, а й символічні послання: віру в перемогу, надію на краще майбутнє та любов, яка здатна здолати будь-які перешкоди. Святий Миколай також звертається до нас із проханням: будьте його помічниками, підтримайте тих, хто поруч із вами, допоможіть тим, хто цього потребує. Можливо, хтось сьогодні мріє не про цукерки чи іграшки, а про тепло, увагу чи добрі слова. І кожен із нас може стати чарівником, який змінить чиєсь життя на краще. Навіть під час війни свято Миколая – це можливість нагадати собі і світові, що добро сильніше за зло, а любов і віра об'єднують і ведуть нас уперед. Святий Миколай вірить у кожного з нас, у нашу силу, у нашу сміливість та в нашу спільну перемогу. Нехай це свято наповнить ваші серця світлом і теплом. Пам'ятайте, ми не одні і разом здолаємо все. Віра в дива не згасає, поки є ті, хто творить їх своїми руками. А зараз Святий Миколай хоче особисто привітати учителів та директора нашого коледжу.
Доброго дня, любі друзі! Вас вітає Святий Миколай. Цього святкового дня хочу звернутися до вас, дорогий директоре та шановні вчителі Тульчинського фахового коледжу ветеринарної медицини. Ваша праця – це справжнє диво. Ви не лише передаєте знання, а й вкладаєте душу в майбутнє наших дітей. Завдяки вашій наполегливості, доброті й мудрості світ стає кращим, а нове покоління ветеринарів готове з турботою ставитися до всіх живих істот.
Нехай у вашому колективі завжди панує злагода, у серцях тепло, а в житті радість та успіхи. Нехай Господь щедро благословляє вас за вашу віддану працю, а я, святий Миколай, подбаю, щоб у кожного з вас завжди був мішок з приємними сюрпризами, щирими посмішками та новими звершеннями. Залишайтеся такими ж світлими, натхненними і небайдужими до своєї справи. Зі святом вас, ваш святий Миколай.